Навчальна практика з механізації лісового господарства передбачає ознайомлення здобувачів освіти з технікою, яка використовується при заготівлі деревини. Зокрема, це харвестер, що працює на базі екскаватора з ріжучою головкою, якою може захватувати дерева діаметром до 24 см на рубках з метою догляду за лісом. Після вирубування деревини, яка є неліквідною, деревину подрібнюють на щепорізах на території Боярської лісодослідної станції. З нею теж ознайомилися здобувачі освіти. Переробка деревини ділової відбувається в цехах по переробці деревини. Здобувачі освіти змогли побачити лінії, які дозволяють розпиляти багатопилом колоди на сортименти. Відвідування Боярської лісодослідної станції закріпило знання теоретичні на практиці.